Пеня повертається. Наступного року на суму боргу, який виник з першого січня дві тисячі одинадцятого, будуть нараховуватися штрафні санкції. Це важіль впливу на боржника, вважають у Кабміні. Адже інакше платити за комунальні послуги українці не хочуть. Вітаю! Ви дивитеся програму про найцікавіші та найважливіші факти, події, коментарі тижня. В ефірі ТОП сім. І зараз ми будемо говорити про те, що незабаром змінить життя українців.
Адміністративна реформа стартувала, але чиновників з простягнутою рукою на вулицях Дніпропетровська поки що не бачимо.
Оптимізація дніпропетровської медицини стартувала, утім глобальні перетворення іще попереду.
Адмінреформа в Україні розпочалася масовим звільненням службовців держапарату. Їх необхідно скоротити на тридцять відсотків. Таке завдання дав прем'єр-міністр Микола Азаров своїм підлеглим. За підрахунками уряду, це дозволить економити приблизно мільярд гривень на рік. Щоправда, враховуючи усі компенсації звільненим чиновникам, наступного року у бюджет потрапить лише десять відсотків від заявленої суми. Про підводне каміння адміністративної реформи далі.
Лише через кілька десятків років сну героя Леоніда Філатова судилося стати правдою. Адміністративна реформа в Україні нарешті зрушила з місця. Підготовлена американськими фахівцями та найближчим оточенням президента, вона до останнього моменту трималась у таємниці і несподівано стартувала з масових скорочень чиновників. Так, Кабмін схуд на вісьмох міністрів. І це тільки початок. Президент обіцяє урізати штат службовців мінімум на тридцять відсотків і вже до кінця року. За словами експертів, така активність є результатом катастрофічної для бюджету України кількості чиновників.
По количеству чиновников на э, тысячу граждан у нас Украина лидирует. восемь целых четыре десятых чиновника на тысячу граждан. В Польше, в той же Польше в три раза э, это количество меньше. В Соединенных Штатах в два раза меньше, порядка четырех.
Загалом українців обслуговує більш ніж трьохсоттисячна армія держслужбовців, не рахуючи працівників органів місцевого самоврядування. Україні така кількість робочої сили коштує близько шістдесяти мільярдів гривень на рік, майже чверть річного бюджету держави. Та гроші – лише одна з причин адмінреформи.
Ну и даже дело не только в экономии, а в том, что станет меньше бюрократический аппарат, станет проще работать и решать свои проблемы жителям города. Не самоцель сэкономить деньги. Цель – это сократить э, и упростить процедуры, все связанные с решением вопроса. Вот это цель. Эффективность управления, вот так бы я сказал.
Притчею во язицях в Україні стала уся вертикаль виконавчої влади. Корумпованість, відсутність користі, паперова тяганина – ось далеко не повний список проблем, які необхідно вирішувати тут і зараз. Адмінреформа, за словами експертів, вкрай необхідна. Тим паче Україна запізнилась з нею мінімум на п'ять років. Наприклад, у Польщі реформування цієї сфери завершилося більше десятиріччя тому.
Rozumiem, że to jest proces, w którym Ukraina musi odnaleźć się.
Але я розумію, що це просто такий процес, в якому Україна має знайти своє місце, знайти себе.
Tak jak my jesteśmy w środku tego procesu, wy jesteście na jego początku.
Так як ми перебуваємо зараз приблизно всередині цього процесу, то ви лише на його початку.
Stąd spodziewamy się, że, że wreszcie reforma administracyjna na Ukrainie również, o której się mówi od wielu lat, również stanie się.
І, власне, тому ми сподіваємося, що та адмінреформа на Україні, про яку вже говориться протягом багатьох років, вона матиме місце.
Деякі ж експерти сумніваються в чистоті намірів президента та й взагалі відмовляються називати це чищення кадрів реформою. Кажуть, не все так просто, як хотілося би.
Это не админреформа, это э, многоходовка, э, которая называется «Оптимизация власти с целью укрепления личной вертикали власти президента э, Виктора Януковича». И, э, судя по всему, так сказать, эта линия будет продолжаться.
З цих чи інших причин, але Україна в будь-якому випадку потребує чималих скорочень та реорганізації у державному секторі. Місцеві органи самоврядування не виняток. У Дніпропетровській міськраді чистка вже йде повним ходом. дев'яносто один звільнений далеко не межа. Микола Азаров пророкує п'ятдесятивідсоткове скорочення штату місцевого самоврядування.
Должны остаться самые профессиональные, и тогда эффективность админреформы будет достаточно высокой. А если реформа произойдет по принципу свой родственник, кум, сват, вот его оставим, а чужого выгоним, это уже, конечно, эффективность будет минимальна.
Куди ж підуть звільнені службовці? У бізнес, економіку, велику політику? Шкода, але центри зайнятості не в змозі запропонувати таку роботу. Чиновник. На сайті Дніпропетровської служби вакансії слюсарів, лікарів, інженерів, потрібен навіть головний лісничий, а ось чиновників немає.
Не по делу снятый бюрократ.
Со своим прощался кабинетом. Ты прощай, мой светлый кабинет, ты прощай, ковровая дорожка.
Що стосується реформи, то її можна схвалювати та виступати категорично проти. Але все одно, самий початок роботи вже досягнення.
На сегодня реформа вступает в первый этап, так называемый деструктивный, когда ломаются определенные стереотипы, когда э, сокращаются кадры. Это действительно болезненный процесс. Но через этот процесс надо обязательно пройти.
Чи відчує пересічний громадянин переваги або недоліки цієї адмінреформи, стане відомо не скоро. Процес реформування влади надзвичайно затяжний, але надія на вирішення ключових проблем є. Катерина Дорошевська, Віктор Руденко, програма ТОП сім.
У Дніпропетровську розпочалися заходи з оптимізації медичної галузі. Нагадаємо, Дніпропетровщина є пілотним регіоном для випробування реформи галузі охорони здоров'я. Тому саме на нас будуть вивчати результати змін. Але це поки що не реформа, запевняють медики.
Перша поліклініка п'ятої міської дитячої лікарні у святковому вбранні. А ось настрій персоналу аж ніяк не радісний. Уже три тижні тут сидять на валізах. Пішли чутки, що медзаклад будуть переселяти в інше приміщення.
Перебудова, переїзд, кажуть, як ото, не дай Бог, пере- якусь пожежу. Так, мабуть, і зараз. Нам, ми це, про це нам тільки, мабуть, три неділі назад сказали, що ви кудись плануєтесь, кудись вас переселять. І тому, мабуть, якийсь такий, ну, невпевненість в своєму майбутньому, як у кожного.
Чутки підтвердились цього тижня на позачерговій сесії міськради. Депутати одностайно вирішили передати приміщення міської поліклініки та другий пологовий будинок в обласну власність. По-перше, цей крок, запевнив керманич міста, забезпечить збільшення фінансування для надання допомоги матері і дитині. По-друге, переїзд поліклініки був лише питанням часу.
Сама поликлиника требует капитального ремонта, и ее э, нужно было бы закрыть и вложить около семи миллионов для того, чтобы ее привести в соответствующее состояние. Наша задача к июню месяцу. Вы, вы слышали, что губернатор поставил задачу к июню месяцу э, закончить разработку документации по реконструкции. К этому периоду мы выполним ремонт и переведем э, поликлинику в э, новое помещение.
Вирішили не ремонтувати, а просто переселити. Адже поліклініка – єдиний заклад міської власності у великому медичному містечку обласного значення. Замість неї побудують сучасний перинатальний центр, з'єднаний з пологовим будинком. Це буде унікальний у своєму роді медзаклад, кажуть чиновники, обладнаний за останнім словом техніки. Тут надаватимуть допомогу матерям і малюкам з усієї області, починаючи від патології вагітності і закінчуючи оперуванням новонароджених. Таких можливостей зараз немає у жодній з лікарень.
Будет построен Э, На базе поликлиники э, перинатальный центр, современнейший перинатальный центр, на который будет финансирование прямое из государственного бюджета, э, сумма более ста миллионов гривен. Это абсолютно европейский огромный корпус, семьсот, э, семь тысяч сто квадратных метров, предусмотрены палаты для совместного проживания матери и ребенка.
Ентузіазму губернатора поки не розділяють місцеві лікарі. За тридцять років поліклініка стала для багатьох другим домом. сто медичних працівників тут обслуговували майже тринадцятитисячне дитяче населення. Вони якнайкраще знають район. Кажуть, тепер мешканці сусідніх масивів, які раніше могли з колясками йти на Космічну, змушені будуть добиратися з малюками забитими маршрутками на другий масив Перемоги. У батьків думки різняться.
Хорошее мнение, пусть переносят.
То есть вы не против того, чтобы Сюда вам удобно в эту поликлинику?
Нет, нет, нет. Ну и сюда, ну нам и туда. Мы на Третьей Победе живем.
Я думаю, все-таки против. Мы уже просто привыкли. Я дочку здесь вырастила, и сюда мы привыкли ходить.
Притулок «Надія», який стане новим домом для дитячої поліклініки, поки що працює у звичному режимі. Маленькі мешканці навчаються, грають і готуються до Нового року. Та зовсім скоро їх переведуть у інші приюти. Споруду чекає велике перетворення. На будівництво уже виділили вісім мільйонів гривень з міського бюджету.
Мы имеем возможность построить третий этаж, пристроить две пристройки. В одной пристройке будет размещен э, рентгенологическая служба, это флюорограф, рентгенаппарат, а в другой лаборатория. И площадя, которые будут э, после реконструкции, будут соответствовать площадям этой поликлиники. Около трех тысяч квадратных метров. У нас будет вполне достаточно помещений, чтобы разместить полностью всех специалистов в одной поликлинике.
Зміни будуть і у службі швидкої. Найбільше занепокоєння у медперсоналу викликали чутки про скорочення. Утім, чиновники запевнили, глобальних реорганізацій поки не передбачається. Усі лікарі залишаться на своїх місцях. На порядку денному питання кваліфікації медичних бригад.
Передбачається, перш за все, проведення атестації медичних працівників швидкої медичної допомоги за фахом медицина невідкладних станів. Вони повинні отримати сертифікат.
Крім цього, планують пришвидшити швидку. Час прибуття до пацієнта тепер скорочений. Містом не більше десяти хвилин, по області не більше двадцяти.
Количество подстанций скорой медицинской помощи, которые есть в городе, их у нас шесть и три филиала. На настоящее время мы видим, что их недостаточно, коль введены такие нормативы. В настоящее время рассматривается вопрос, чтобы были размещены подстанции скорой медицинские и в других лечебных учреждениях и были приближены к населению. Их будет там немного, две, три, четыре бригады, но это будет приближено к нас, максимально к населению.
Усі машини планують обладнати джі пі ес-навігацією, якою керуватиме спеціальна диспетчерська служба. На її створення з міського бюджету мають виділити шість мільйонів гривень. Ще десять на капітальний ремонт і переобладнання самої лікарні швидкої, яку давно вже час освіжити.
Если мы будем идти на какие-то реформы или реорганизации, это только в сторону улучшения.
Попереду чекають великі зміни. Та головне, щоб, як говорить перша заповідь лікаря, не нашкодити. Ірина Мороз, Віктор Руденко, програма ТОП сім.
В Україні укотре розпочалася боротьба з гральним бізнесом. Щойно генеральний прокурор оголосив про новий хрестовий похід, одразу у Дніпропетровську зачинилася більшість інтернет-клубів, під які вдало замаскувалися зали ігрових автоматів та казино. І це в країні, де гральний бізнес заборонений. Вивести їх на чисту воду правоохоронцям чомусь доволі складно.
Гральний бізнес в Україні заборонений вже понад півтора року. Та це не значить, що він зник. Такого за всю історію не було. Він знову пристосувався і процвітає.
Игровой бизнес вышел уже из подполья, если он раньше даже прятался, но в подполье, он сегодня практически, практически легализован. Давайте пройдем даже по городу Днепропетровску или по большому городу у вас на Днепропетровщине, и мы увидим э, вывески «компьютерные центры».
Назви колишніх казино, наприклад, «Вегас» чи «Флешка», лишилися. Тільки тепер то інтернет-кафе. Вони працюють у всіх перед очима. Але перевірено, звичайних користувачів глобальної мережі тут не чекали від створення.
А на десять минут хотя бы. А тут что за компьютер?
А это для игр на деньги.
Треба трохи розрізняти, який є бізнес законний, який є незаконний. І ця межа йде по тому, чи отримує виграш в вигляді грошей людина, чи не отримує. Якщо людина не отримує виграшу у вигляді грошей, то це бізнес може бути. А якщо людина отримує гроші, то це вже азартна гра, не можна.
Отримання виграшу – ось що по суті законом в Україні заборонено. Решта атрибутів азартної гри перескочила у розряд розважальної індустрії. Додержуватися зовнішніх формальностей такого цілком легального бізнесу нескладно. Наприклад, у цьому салоні, де виключно звичайні однорукі, перестрахувалися заздалегідь. На всіх автоматах позначка «не для грошового виграшу».
А что значит не для денежного? То есть мы, если мы даже выиграем, вы нам деньги?
Да просто наклеено.
А, так надо, да?
Да.
Наклеить, мы наклеили. А так мы даем. Выиграл человек, мы выдаем сколько он там.
Цього року податківці перевірили понад двісті інтернет-кафе і в кожному порушення закону. Арештували більше трьох тисяч одиниць ігрового обладнання і половина – однорукі бандити. У містечках, на відміну від того, що відбувається в мегаполісах, зали автоматів взагалі не маскують.
В одном из магазинов э, поселка городского типа стояли игровые автоматы в подключенном состоянии, велась игра, были игроки, присутствовали. Хозяева э, вообще даже и не знали о том, что игорная деятельность, игорный бизнес э, запрещен в Украине. То есть мы для них новость открыли своим визитом.
Інтерактивним клубам не потрібні ані ліцензії, ані патенти. Отже, від заборони гральний бізнес в Україні зовсім не програв. Хто отримав виграш, кинулася шукати оновлена прокуратура.
Когда посмотрели эту ситуацию, то оказывается, они не сами по себе, кто-то за этим стоит. И мы увидели, что действительно кто-то прикрывает эти ситуации. Мы серьезно стали подходить к этому вопросу, и я дал поручение сейчас прокурорам областей в городах, районах, в областях скоординировать эту работу совместно с милицией, налоговой службой, службой безопасности, вскрыть эти негативы и выполнить требования закона.
Уже тиждень інтернет-кафе у Дніпропетровську тихі та сумирні. Більшість з них зачинилася. Клієнтів не приймають без будь-яких пояснень. Надовго та тиша чи тимчасове явище до перемир'я. Наталія Світлова, Дмитро Катков, програма ТОП сім.
Державтоінспекція пообіцяла нові штрафи. В адміністративному кодексі, який зараз розробляється і буде адаптованим під Європу, вони вже прописані.
Хотим успокоить водителей, мы не говорим о повышении сумм штрафов по всем нарушениям. Штрафы будут повышены в основном за грубые нарушения, такие как переезд железнодорожных переездов, вождение в нетрезвом состоянии, превышение скорости. Наша цель – сделать административный кодекс более эффективным и улучшить безопасность на дорогах. Євген Кравець, начальник прес-служби Департаменту ДАІ України.
За порушення правил переїзду залізниці штраф може бути тисяча триста шістдесят гривень. За те, що водій сів за кермо нетверезим, від трьох тисяч чотирьохсот до десяти з половиною тисяч. Дніпропетровський лихач Дмитро Рудь, який наприкінці жовтня на смерть збив трьох жінок на набережній Перемоги та зник з місця аварії, досі у СІЗО. Прокуратура Запорізької області подовжила термін його перебування за ґратами до трьох місяців. Слідчі дії по цій резонансній карній справі не закінчені.
Дивіться у другій частині випуску про таке.
Трагедія, яку пам'ятають, або індустрія розваг. Чим саме є Чорнобиль для сучасної України?
Де живе Святий Миколай та які солодощі приготував він до різдвяних свят, знають у Свято-Миколаївському чоловічому монастирі.
чотирнадцяте грудня – день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. У сумну дату дніпропетровські чорнобильці поклали квіти до пам'ятника та зустрілися в мерії. У місті діє програма допомоги чорнобильцям. Цього року вони отримали матеріальну допомогу. двадцять вісім осіб забезпечено мобільним зв'язком. п'ятдесят людей оздоровилися в санаторіях Трускавця. Утім, чорнобильська трагедія вже давно перетворилася на індустрію розваг. Заробляють усі, хто тільки може – автори книг, дизайнери відеоігор, туристичні агенції. Останніми прокинулися чиновники. Нещодавно міністр з питань надзвичайних ситуацій Віктор Балога розповів, що зону відчуження перетворять на трасу для екстремального туризму. Трагедія дає гроші. Але куди вони йдуть і чи є від цього якась користь для тих, хто свого часу рятував українців від чорнобильського лиха?
Колись величезна аварія, нині сюжет для комп'ютерних ігор та фантастичних романів. Сталкер зараз суперпопулярний, а його розробники заробили чимало грошей. Але прибутки зони відчуження дає не тільки творцям фільмів та книжок. Дніпропетровець Сергій у якості туриста був у Прип'яті уже двічі. Бажання відвідати зону у хлопця виникло ще у дитинстві після перегляду кінострічки «Сталкер». Реалізувати мрію він зміг два роки тому, коли дізнався про ексклюзивні пропозиції від туристичних фірм. Хлопець говорить, ще недавно екскурсії тільки набували популярності, тому бажаючих було не так вже й багато. А нині, аби стати екстрим-туристом, потрібно подавати заявки за кілька тижнів. Не лякає молодь і вартість подорожі.
Стоит это порядка семидесяти долларов американских, если группа набирается человек тринадцать, десять, тринадцать человек. Чем меньше людей, тем больше стоимость. Ну, я бы не сказал, что там очень много молодых людей. Скажем так, там средний возраст, как я видел экскурсии, как, ну, мы разговаривали с ними, от двадцати пяти и до тридцати пяти. Ну, вы знаете, сейчас очень много, кстати, россиян туда ездит. Это связано с тем, что, ну, насколько я знаю, сейчас в России некий такой прям подъем <laughs> а, ностальгии по С С С Р. Вот, и очень многие люди хотят попасть в восемьдесят шестой год застывший. Иногда такие сюрреалистические картины возникают, когда м, заходишь в какую-то заброшенную комнату, а она вся, во-первых, в ней растет два дерева. Вот, вот эта квартира на четвертом этаже, казалось бы, откуда там Вот и она вся, она вся такая как бы зеленая.
Популярність такого туризму щороку зростає. За законом, вхід у зону заборонений, але це нікого не лякає. Зважаючи на те, що вартість поїздки від сімдесяти до п'ятисот доларів, нескладно підрахувати, які прибутки отримують організації, що пропонують тури. Тепер за такий бізнес візьметься держава, запевнив журналістів міністр з питань надзвичайних ситуацій Віктор Балога.
Ми повинні відкривати двері, робити правильну організацію.
Well, we understand we need to open this issue.
І двадцять першого грудня цього місяця
And on the twenty-first December of December this month,
відповідні служби міністерства
and the uh, proper services of the ministry, following the order of the minister, will organize a press conference.
на доручення міністра проведуть прес-конференцію, де оголосять про ту роботу, яку ми зробили,
And there they will announce what work has been done in order that in January we had
для того, щоб в січні місяця ці відвідування зробити систематичними і системними.
Закордонний досвід показує, заробляти гроші на екскурсіях до місць трагедій можна. Наприклад, до Хіросими та Нагасакі щороку прибувають сотні тисяч туристів з усього світу. Але частина прибутків від подібної діяльності відраховується на користь постраждалих від трагедій. Чорнобиль теж дуже цікавий для іноземців своєю історією.
Если э, государство сочтет нужным, если, допустим, разрешительная система разрешит это сделать, то я считаю, что если там будут зарабатывать деньги, то деньги должны только идти на ликвидаторов. Только на ликвидаторов. На их медицинское обслуживание в первую очередь. Потому что, к великому сожалению, сейчас время пик. Очень много ребята делают операции, операции очень дорогие, от десяти тысяч и выше. Поэтому я считаю, что только должны идти на помощь ликвидаторам.
Ліквідатори аварії кажуть, не треба перетворювати на забавку таку трагічну сторінку української історії. Навіть туризм у зону відчуження можна зробити таким, що буде давати користь.
Прежде всего, чтобы это, э, этот туризм был направлен э, не только для развлечения, как бы не было это пиром на костях, а именно чтобы этот туризм был направлен на то, чтобы э, показать этим туристам э, тот ужас, который может принести себе неразумное обращение с атомом, в том числе и с мирным. И вот на этот хотелось бы, э, чтобы туристическое агентство и делали упор с- э, при составлении своих туристических программ.
У рідній Прип'яті чорнобилець Віталій Коханчик не був уже понад двадцять років. З колишнього життя не лишилося нічого. Замість родинних фотоальбомів та сімейних реліквій у пенсіонера є тільки виписки про численні хвороби та рахунки за ліки, які чорнобилець змушений приймати щодня.
Я э, принимаю сейчас ежедневно по двенадцать таблеток э, в сутки, которые непосредственно обязан принимать, истратить семьсот гривен На лекарства, двести гривен заплатить за квартиру, а на что мне кушать и на что мне жить? Что касается игр, что касается э, экскурсий, что касается международных и других организаций, которые э, делают деньги на трагедии Чернобыля, то я до сих пор и мои вот сейчас инвалиды Чернобыля, мы ни копейки, ни копейки оттуда ни, ниоткуда не имеем.
Віталій Коханчик каже, у той час, як одні отримують надприбутки від гри та екскурсій у зону відчуження, самі чорнобильці вимушені виживати. Чоловік сподівається, коли держава візьме цю індустрію під контроль, кошти будуть спрямовані не в чиїсь бездонні кишені, а на допомогу постраждалим. Тимур Хаджинов, Віктор Руденко, програма ТОП сім.
Сьогодні День Святого Миколая. У Самарському пустинному Свято-Миколаївському чоловічому монастирі це свято відзначають по-особливому. Адже Миколай – їхній покровитель. Обителі понад чотириста років. Її шанували козаки та звали Запорізькою Палестиною. Чим живе монастир сьогодні та як готується до свята?
Свято-Миколаївський чоловічий монастир розташований у Новомосковському районі. Далеко від міської метушні він живе за іншими законами. Тут кожен має чіткі обов'язки та покірно їх виконує. Сюди приїздять, аби лікувати душу і отримати благословення від цілителя отця Федора. В обителі багато розказують про силу його молитви та чудеса одужання людей. Послушник Олександр, колишній військовий, походить з родини даурських козаків. До монастиря прийшов замолювати гріхи. Чоловік каже, що тут взагалі особливі місця. Навіть вода з річки Самари вважається святою.
Первое впечатление, когда я пришел на Святую Землю, успокоение, как моральное, так и физическое. Ну, после ранения у меня не поднималась рука вверх вертикально. Вот это от святой водички, вот это наша здесь, мне это помогло.
Як самостійна інституція, монастир існує з двотисячного року. Зранку до вечора ченці проводять у служіннях, послушники монастиря пораються по господарству, працюють у невеличкій конюшні, корівнику та свинарнику, де, до речі, зовсім маленькі поросятка. Хоча обитель чоловіча, тут є кілька жінок, парафіянок та послушниць. Вони допомагають ченцям, шиють одежу, готують обіди та прибирають. Інна працює в обителі вже два тижні. Робота в зимовий період не з легких, та жінка не скаржиться. Про скит дізналася з наукової праці Дмитра Яворницького і так зацікавилася історією, що спеціально приїхала з Одеси відвідати Самарський монастир.
Я когда приехала на такси, э, договорилась, что такси заберет через два часа. Мне показали монастырь, рассказали об этом монастыре и провожали меня как родную. Меня даже таксист спросил: у вас здесь есть родня? Ну и вот так вот получилось, что у меня здесь есть родня.
Зараз у монастирі триває реконструкція. На пожертви благодійників монахи відновлюють один з чотирьох храмів – Свято-Преображенський собор. У лютому планується розпочати розпис стін, однак коштів не вистачає.
Мы будем очень рады и благодарны и молиться за тех людей, которые вот вносят свои посильные пожертвования.
За церковним календарем у зимові місяці багато свят, але до Дня Святого Миколая ченці готуються з особливою любов'ю. Та попереджають, що свято Миколая католицьке і православне значно відрізняються одне від одного. Православним не слід забувати про піст, який триватиме до Різдва.
Желательно правильно праздновать этот праздник, не превращать его в какой-то такой мирской, европейский такой праздник. Подарки — это все хорошо, конечно, но прежде всего это молитва должна быть за детей, детей за родителей, а потом уже все остальное.
Самое главное, это может быть не сладкая конфета, а э, житие святителя Николая Чудотворца, это книга, это рассказ священника.
Пані Валентина вже багато років допомагає у Самарській обителі. Пригадуючи старі часи, жінка повідала, що у День Святого Миколая маленькі даруночки та солодощі для дітей не складали у панчохи.
Ні, ми в носочок, не в носочок, ми просто даємо так, під подушечки, під подушечки всі ложимо, і вони всі шукають під подушечки ті подарочки, а ми радуємося вместе з ними і славимо Святого Ніколая, його святий праздник.
Тетяна Заєць, Віктор Руденко, програма ТОП сім.
І остання новина випуску. Настала черга Дніпропетровщини ловити чупакабру. Про її появу заявив мешканець села Хащового. Йому вдалося убити невідомого звіра у себе на городі і доставити тіло вченим Дніпропетровського національного університету. Сенсація не вдалася. Ця істота – єнотовидний собака, кажуть вчені. Він не має шерсті не тому, що чупакабра, а тому, що страждав на шкірне захворювання.
Везде, где к этим животным, легендарным, загадочным, добиралась рука ученого, обыкновенная лиса и енотовидная собака. Обычная бродячая собака, одичавшие собаки.
Ось таким був цей тиждень. Дзвоніть нам на номер сімсот тридцять два тридцять три двадцять шість. Можливо, ваше повідомлення стане топ-новиною наступних семи днів. Хай щастить!